Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Скажіть, малята, про кого розповіла нам ця пісенька? Так, пісня про маму розпочала нашу розмову сьогодні недаремно, адже незабаром ми відзначатимемо чудове свято, свято всіх мам, яке таки називається День матері. Яке свято скоро в нас? Свято День матері. А це означає, що саме час нам, діти, про маму поговорити. Мама – це найрідніша, найдорожча для кожного з вас людина. А ви, донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. Саме тому мама ставиться до своїх дітей із безмежною, щирою любов'ю, добротою та ласкою. Розкажіть, як ваші мами ставляться до вас? Чому? Так, вони ставляться до вас з любов'ю, з ласкою, з добротою, тому що ви найдорожчі для своїх матусь. Малята, дбаючи про вас, мама часто забуває про себе, не доспить, щоб приготувати вам щось смачненьке. А коли ви хворієте, мама настільки хвилюється, що ладна зробити і віддати все, аби її дитина знову була здоровою, усміхненою, щасливою. А як ви гадаєте, чи може дитині хтось цілком і повністю замінити її маму? Звісно, що ні. А як ви ставитесь до своїх мам? З любов'ю, з ніжністю, з ласкою. На початку травня в Україні відзначають День матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, що вони для нас зробили. Цього дня маленькі і вже дорослі діти вітають зі святом своїх мам, готують для них подарунки, щоб порадувати їх. Що мають робити діти в День матері? Так, подякувати своїм матусям, подарувати їм подарунки, привітати їх з цим великим святом.
Сам місяць травень в Україні здавна вважається місяцем Матері Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії, до якої ще українські козаки, воїни зверталися за допомогою та заступництвом. Люди, які жили в нашому краї багато років тому, вважали, що в цей час природа мати пишно одягає свою дочку землю квітами та зеленню, щоб та дарувала людям життя. Український народ здавна вбачав у матері берегиню роду, традицій та звичаїв, які вона передає своїм діткам, чеснот, яких навчає, які виховує у вас матуся. А хто знає і може розповісти, якими людьми хотіла б вас мама бачити? Так, чемними, так ще якими? Щирими, добрими, люблячими. А чому мама навчає вас? Бути чесними, бути добрими, бути люблячими. Малята, я пропоную вам вирішити невеличкі ігрові ситуації, пов'язані з родинними стосунками. Мама втомилася після денної роботи. Як ви її розважите? Так, допоможете їй прибратися в будинку, прочитаєте їй віршика, можливо, якогось, а можливо, казочку, так? Намалюєте їй якийсь малюночок. Або навіть тихенько посидите в своїй кімнаті і пограєтеся іграшками, дасте мамі трішки відпочити. Незабаром у матусі день народження. Як ви привітаєте її? Так, для того, щоб привітати матусю з днем народження, можна вивчити якогось віршика привітання, так? Що ми ще можемо з вами зробити? Ми можемо виготовити листівочку для матусі власними руками, так? Ми можемо вивчити якусь пісеньку і заспівати, і навіть станцювати під цю пісеньку. А ще ми можемо разом з татусем приготувати щось смачненьке або придбати і подарувати це матусі. Ситуація три. Незабаром до вашої родини прийдуть гості. Матуся накриває на стіл. Чим ви можете їй допомогти? Так, ви можете допомогти тим, що будете носити якийсь посуд, так, обережно, дивлячись під ноги, щоб не розбити ці тарілки. Ще чим можете допомогти? Прибрати свої іграшки, щоб вони не були розкидані, щоб ніхто ненароком на них не наступив. Так, а ще як ми можемо допомогти матусі? Бути поруч і запитати, чи потрібна їй допомога, і виконати її прохання.
Так, малята, нам потрібно постійно думати про те, що в першу чергу ми любимо нашу матусю і бажаємо їй допомогти, не засмутити її, виявити їй свою вдячність та розуміння. Малята, ваші мами дуже багато вміють. І е, я вам пропоную пограти в таку гру. Якщо згоден, плесни у долоньки. Мама будить дитину вранці, допомагає їй збиратися до дитсадочка. Я згодна, що мама це робить. Мама вміє готувати різні смачні страви. Моя мама вміє готувати різні смачні страви, а ви плескайте, якщо ваша мама також вміє. Мама завжди прибирає, стежить за тим, щоб вдома був лад. Мама вміє втішати нас ніжними словами, ласкою, лагідними обіймами. Мама вміє піклуватися про вас, коли ви хворієте, допомагає швидше одужувати. Мама вміє порадувати вас подарунком або щирою похвалою. Мама вміє розповідати або читати книжечки та казки. Мама вміє співати колискові пісні, гратися з дітками. Малята, багато разів ми з вами плескали у долоньки. Отже, в кожного з нас мама дуже вміла, любляча і дбайлива. Малята, послухайте віршик Катерини Перелісної «Гарне слово». Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мамо, кашки, кашка є. Мамо, чаю, вже нальє. Мамо, спадки, вже роздіти і у ліжку, і укрити. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово. Тільки скажеш, все готово. Про яке гарне слово розказав нам цей віршик? Так, про гарне слово мама. А поясніть, чому ви вважаєте слово мама гарним? Так, тому що це наша мама, матуся. І ось у віршику, коли ми кажемо слово мама, то все зразу відбувається, так? Які прохання, бажання дитини виконує матуся?
Так, готує, нальє чай, допоможе роздітися, укладе у ліжко, так? А чому мама все це робить? Тому що вона дуже вас любить, так? Як мами е, мають усі діточки ставитися до своїх мам? З любов'ю та з повагою. Малята, а давайте пофантазуємо і уявимо себе на місці мами. Послухайте, будь ласка, таку невеличку історію і уявіть себе на місці мами. Ще всі спали, а мама вже прокинулася. Швидко вмилася, почистила зуби і вирушила на кухню. Стала мама сніданок готувати. Ось вона зварила смачну кашу, а потім змішала рідке тісто і насмажила оладки. Тут і тато прокинувся, і дитина розплющила оченята. Мама допомогла дитині одягнутися і умитися, а потім покликала всіх до столу. Після сніданку мама одразу зібрала брудний посуд і помила його. Тепер час в оселі прибирати. Мама спершу взяла ганчірку і повитирала пил, увімкнула пилосос і почистила килим, а потім ще й помила підлогу. Стомилася мама, присіла, покликала дитинку, взяла книжечку і стала дитині казку цікаво читати. Потім мама з усією родиною вирушила на прогулянку. Повернувшись, пригадала мама, що треба дитині на кофтинку гудзик пришити, що відірвався, і зробила це матуся дуже вправно. А коли настав вечір, мама вклала малюка до ліжечка спати, побажала йому на добраніч і дбайливо вкрила ковдрою. Так і минув матусин вихідний. Скажіть, малята, чи це був справжній вихідний у матусі? Чи ваші мами так само проводять вихідні дні? Кожна мама працьовита, роботяща, ще відповідальна. І в вихідний вона приділяє час не відпочинку, а вона більше приділяє часу своїй родині, так? Вона піклується про дитину, про затишок у домі. Наших матусь немає вихідних. Вихідний є від роботи, але вихідних від родини, від дитини у матусі немає ніколи. І про це слід пам'ятати особливо і давати мамі вдома трішки часу для відпочинку. Малята, а зараз я пропоную погратися в гру «Обери подарунок».
Давайте подумаємо, що б ми подарували своїй мамі. Я б подарувала мамі гарне плаття, щоб вона в ньому ходила на роботу і в гості, щоб була ще красивішою. Я б подарувала мамі сумочку, щоб вона носила в ній свої речі, косметику, парасольку. Я б подарувала мамі парфуми, щоб мама приємно, чудово пахла і всім подобалася. Я б подарувала мамі красиву вазу, щоб мама ставила в неї квіти і милувалася ними. Придумайте і ви свої подарунки для матусі. Для цього у вас є невеличка підказка. Складіть свої речення. Малята, День матері – це свято, яке відзначають не лише в Україні, але й у багатьох куточках світу. Це одне з найбільш зворушливих свят, адже кожна людина змалку, з дитинства і через усе життя до своїх останніх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї матері, матусі, яка все зрозуміє, пробачить, притисне до серця і буде самовіддано любити свою дитину, не зважаючи ні на що. День матері – родинне свято, і це важливий момент у вихованні дітей. Саме діти повинні пізнати, відчути, ким для них є мама, що зробила вона для них і якої пошани заслуговує. Малята, у неділю підійдіть до своїх матусь, подаруйте їм свої найщиріші обійми, поцілуйте їх і розкажіть, як ви їх любите. Це буде найкращий подаруночок для вашої матусі у День матері. Малята, ви в мене великі молодці. Ви сьогодні так гарно займалися, були старанними і уважними. Найщирішим подарунком для кожної мами буде любов, лагідне й шанобливе ставлення до неї. Піклуйтеся про своїх мам і не тільки у свято День матері, а завжди. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення!